Hi there! Сьогодні ми продовжимо вивчати граматику англійської, яка, сподіваюся, у вас поступово займає свої правильні місця в голові, займає свої полички, щоб вам все було зрозуміло, чітко і ясно. Сьогодні ми з вами поговоримо про минуле, хоча минулого разу говорили про майбутнє. Сьогодні ми розберемося з різницею між Past Simple та Present Perfect. Спершу давайте з вами оглянемо Past Simple. Повторимо, що це за час та коли він використовується, як він взагалі формується. Past Simple – це минулий простий час. Тобто, якщо ви бачите слова last week, 2 hours ago, last year і так далі, то це буде минулий Past Simple. Це дії, які я зробила в минулому. Формується він дуже просто. Мені потрібно взяти наш підмет, тобто виконувача дії, і додати дієслово, дію, присудок в другій формі. Згадуємо табличку неправильних дієслів. А якщо ж другої форми немає, то я додаю закінчення ed. Наприклад, she washed the dishes 2 weeks ago. I learned English 5 years ago. You did your homework yesterday. Тобто ми бачимо дієслово wash, в якого немає другої форми, тому я ставлю washed. Дієслово learn, яке має другу форму, learned, I learned. Ну і do, яке має другу форму, did, you did your homework і так далі. Якщо ж ми говоримо про заперечні та запитальні речення, то з'являється допоміжне. І ви вже знаєте, яке. А ну-ка, давайте згадаємо, яке допоміжне було в Present Simple. Правильно, це було do або його формочка з буквою S does. Тут те ж саме, але в минулому часі. Ми знаємо, що слово do має другу форму, воно є в таблиці неправильних дієслів. І як воно звучить? Did. Тобто в нас в Past Simple є допоміжне дієслово did. Можна запам'ятати такою дуже смішною аналогією: старий дід. Та старий дід з минулого сторіччя. Тобто він старий, він дід, тому ми ставимо цього діда саме в Past Simple. Наприклад, she didn't wash the dishes yesterday. I didn't learn English 5 years ago. You didn't do your homework yesterday.
Тобто ми бачимо, що коли в нас є оцей didn't, did not, коротко didn't, то ми не ставимо другу форму або закінчення ed до нашої дії, тому що ми вже вказали, що це минулий час. Двічі вказувати типу I didn't wash the dishes немає сенсу. Одного did а нам достатньо. Ну, якщо це запитальні речення, то ми did ставимо наперед. Did you wash the dishes yesterday? Did I learn English 5 years ago? І так далі. Короткі відповіді теж звучать: Yes, I did. Yes, she did. No, he didn't. No, you didn't. І так далі. Present Perfect теж дуже простий час для розуміння. Хоча він і називається present, що перекладається як, ну, ніби як теперішній час, цей час говорить про дії в минулому. Про різницю між Past Simple та Present Perfect ми поговоримо незабаром. Але давайте поринемо трошки глибше. Що ж це за Present Perfect? Present Perfect ми вживаємо, коли в нас є дії в минулому, але вони пов'язані з теперішнім. Саме тому він і називається present, тобто це минуле, яке пов'язане з теперішнім, можливо, має свої результати, все ще якийсь вплив і так далі. Формується він дуже просто. Ми додаємо have до I, you, we, they та has до he, she, it. Пам'ятаєте, я говорила колись, що за he, she, it буде повзти постійно буквочка S, ніби та змія. Так ось вона приповзла. Тому до he, she, it ми додаємо не просто have, а has зі змією. Ну, а наш присудок, нашу дію ми ставимо в третю форму. Це третя колоночка неправильних дієслів. Якщо ж цього слова там немає, додаємо закінчення ed. Отже, підмет хто, що, далі have або has, ну і присудок, наша дія з закінченням ed або в третій формі. Наприклад, she has washed the dishes. Вона помила посуд. I have finished my work. Я закінчила свою роботу. Якщо ж це заперечення або запитальне речення, то ми до заперечення додаємо not. I have not finished my work yet. Я все ще не закінчила свою роботу. She hasn't, has not played computer games. Вона не грала в комп'ютерні ігри. Ну а в запитальних реченнях have та has виносимо наперед. Have you done your homework? Has she finished her work?
Я думаю, з мого пояснення ви вже зрозуміли різницю між Past Simple та Present Perfect. Але давайте ще раз її проговоримо та повторимо. Past Simple – це минулий час, який позначає дію, яка сталася, і все. Ну а Present Perfect – це дія в минулому, яка пов'язана з теперішнім, має результат. Наприклад, якщо ви хочете зробити комплімент подрузі, що вона схудла, то потрібно це говорити в Present Perfect. Вона схудла в минулому, але результат видно зараз. Видно, яка вона худенька. You have lost your weight. Бо якщо ви це скажете в Past Simple, то тоді не факт, що зараз це видно. Типу, ти схудла колись, ну а зараз хто зна, чи є той результат, чи його немає. Так само, якщо ми зайдемо до мене на кухню, і я скажу "I have washed the dishes", я помила посуд, то це означає, що зараз в мене все чистесенько. А якщо просто "I washed the dishes", то це може бути вчора, а може бути рік тому, і зараз на кухні в мене вже може бути брудно. Також, якщо я запитую або кажу, чи знаю, коли сталася якась певна дія, вчора, позавчора, минулого року, минулого тижня і так далі, це буде Past Simple, бо я знаю чітко, коли це було в минулому. Ну а якщо я не згадую, коли це сталося, то це буде Present Perfect. Так само досвід. Коли я говорю про досвід, який колись, колись в мене був в житті, це буде Present Perfect. Наприклад, I finished university last year. Я закінчила університет минулого року. Я уточнюю: минулого року, last year, тому це буде Past Simple. А якщо я скажу "I have finished university", крапка. Це мій досвід. Я закінчила університет. Я не уточнюю, коли, тому це буде простий Present Perfect. Давайте декілька прикладів. Якщо я скажу речення I have або I've коротко, I've inherited some money, but I haven't spent them yet. Я успадкувала певні гроші, але все ж їх не витратила. Це буде Present Perfect, бо хоч ця дія сталася в минулому, я їх успадкувала колись, але це все ще впливає на моє теперішнє, бо я їх все ще маю на руках, я їх все ще не витратила. Або інший приклад. Kate and Peter got married last year. Вони одружилися минулого року. Я уточнюю коли, тому це Past Simple. Якщо я скажу I have visited Madrid. Я була в Мадриді. Я не кажу коли, я просто кажу про досвід, тому це Present Perfect. А якщо я скажу I went there Last year and the year before. Я їздила туди минулого року і за рік до того. Тобто я уточнюю, коли саме, або я навіть можу сказати чітко, коли був цей рік, в 2019-му, наприклад. Також ще один приклад. I've bought a new computer. Я купила новий комп'ютер. Коли – не кажу. Тому Present Perfect, ось він в мене стоїть, ось він новенький, досвід, та й взагалі пов'язано з теперішнім, тому це Present Perfect. Але якщо я уточню I bought it yesterday, то буде Past Simple. Отже, Past Simple – минулий час сталося і все. І часто ми згадуємо, коли саме сталося, або запитуємо, коли це сталося, кажемо і так далі. Ну а Present Perfect – минулий час, але пов'язаний з теперішнім. Говоримо про досвід і не уточнюємо, коли щось сталося. Вітаю, друзі! Тепер ви знаєте різницю між Past Simple та Present Perfect. Зараз ви можете ще раз це все повторити, проговорити для себе і не забудьте похвалити себе. Виставте сторіс, що ви це зробили, що ви закінчили. Купіть собі щось смачненьке, поділіться з друзями, знайомими. І не забувайте, що чим більше ви ділитеся з іншими інформацією, яку ви вивчили, тим краще вона запам'ятовується.